Котусечка,
Я
що ти робиш? Розкажи, бо я щось не знаю, що ти робиш.
Лові.
Ровер? А що з ним сталося? Поламалися колеса?
Та носа.
Зламався? Ой-ой-ой, і що ти ремонтуєш? Розкажи мені.
Ну тут носа.
Га?
Тут
І розкажи, які ти маєш інструменти. Де ти взяв такі інструменти?
скинь.
Ага. Така викрутка, молоточок, так? І що ти будеш в майбутньому?
А це нове. Це нове, це нове, це нове, це нове, це нове, це нове.
Ну, ага. Всі інструменти нові в тебе, так?
А це твоє нове.
Добре. Добре, котусику, давай домовимося так. Татко зараз зробить каву. Підемо на пошту. Прийшла ще одна посилочка, бо у нас вже кави нема, татко замовив нову каву. І підемо з тобою зробимо чик-чик. Пострижем тебе. Давай?
Давай.
Ну, то все, домовились. Ну і потім після стрижки, по традиції, підемо в магазин на закупки.
Ні, давай є.
Бо ми вже в магазин ми не маємо сметанки, молочко закінчилося вже.
Давай є там.
Давай ти поремонтуй велосипед, а потім так як домовилися. Нова пошта, перукарня, магазин і додому. Окей? Молодець, все, пацан. Ой, беру кружку, як то кажуть, просинаємося. Марко просинається дуже рано, то йому взагалі нічого. А я ну ніяк раніше не можу проснутися. Дивіться, бачите, кави вже практично немає. 25 Coffee Roasters. Новорічна кава вже на закінченні, тому я знову ж таки замовив нову каву. Я, знаєте, кажу, якщо мені щось присмакувало, якщо я присів на щось таке, знаєте, от, припустимо, на якийсь сир чи на якусь ковбасу, я от не відстану, бо тому що воно мені смакує. Теж спробуйте 20. Так, Маркусику, так. Запарюю свою каву. Ну і йдемо і на прогулку, і на нову пошту, і за всім. Побігли з Марком на нову пошту. Швиденько забрали каву. Лінійка Тафлер, Папуа Нью Гвінея. Кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. У смаку відчутні нотки жовтого яблука, пломбіру та шоколаду. Після смак солодкий, тіло округле, кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. Зараз обираю, в принципі, інші смаки, приблизно з тою самою кислинкою і гірчинкою, тому що нам смакує. І ось така от Ефіопія Декаф. Тут аромат копчений чорнослив, рожевий перець, какао. Смак молочний шоколад, яблучна пастила і масала. Після смак тривалий солодкий, тіло гладке, округле.
І бонус для Марка. Ось такі от наклейки, де вказано «Заварюю щастячко». 25 Coffee Roasters. Моя кава тепер фаворит, яку постійно замовляю. Нові смаки, нові аромати, нова кава від моєї улюбленої 25 Coffee Roasters. Пригадую, для усіх глядачів каналу та моїх друзів компанія пропонує знижку за промокодом Vitalii 20%. І по традиції, ссылка на інтернет-магазин та промокод знайдете в описі під цим відео. Так, ми з Марком в АТБ. Зразу подивимося, що у нас зробиться. Банани 65, ананас 85, авокадо 169. Так, лимон 50, лимон 56, манго 110, кокос 29. Ну, яблука то 17. Що купити? А що пише в списку? Так, помідори, дивіться, 90 гривень. Маленькі такі коктейльні 12,40 за 100 грам. А салат в горщику 42,90. Цибуля 16. Картопля 50. Ого. А це фасована 1,5 кілограма. Є ще така фасована по 75. Капуста 15. Нам треба, Марко, нам треба теж купити таку моркву, але таку гарну миту, так? Чи не миту? Так, буряк по 16, редька 25. Так, огірки тепличні 12, а огірки перший гатунок.
Котиця.
Чиста. Але бачка, вона якась дуже груба. Мита морква 21 гривня, ну така. А не мита по 20. А, по 13, але така взагалі ні до чого. Такий огірок візьмемо один. Один огірок.
Тупаю.
Я підніму.
Я тупаю.
Я підняв, нема. Так, часник 12. Ну, яблука тут всі різні, різні, різні. Хурма по 80, по грейпфрути 50. Зараз ми подивимося, що в списку пише. Так, апельсин 55, помело 77.
Пів.
Помело недобре, ми купляли, так?
Так.
Так, помело недобре. Так, майонези і соуси мої хороші. Так, щедро салатний на знижці 16,90. Маленький гуляйполе 67%. А щедро провансаль 19,52. Великий 67. Королівський преміум 72,73. Так, беремо щедро провансаль. Королівський смак 67,72 гривні. Так, дивіться, королівський смак зараз на знижці і лагідний, і до шашлику. Ні, я підняв. Ану, покажи мені. Так, бачите, там якраз є майонез, кетчуп і гірчиця в зернах. А в зернах тільки в таких баночках. Тільки в таких баночках, ну вона мені не подобається. На знижці гірчиця своя лінія лагідна і сацебелі руна. І на знижці ще манго чилі 26,90 від Щедро. Так, кетчуп оригінал з оливками. Ого. Навіть такого не чув. 26,60, соус барбекю 27 теж на знижці. А, соєвий на знижці 46,50. Такий от класичний. Класичний. А є ще чумак по 63,30. Так, беремо те, що по знижці. Так. З спецій що нам треба купити? Нам треба лимонну кислоту і ванільний цукор. Тримай. Поїхали. Ванільний цукор і лимонна кислота. Так, тут у нас по спеціях на знижці чорний мелений перець від своєї лінії по 18, куркума 11. Ну, тут спеції недорогі завжди. То тут так. Так, лимонну кислоту беремо. Я туди кидаю. Ванільний цукор мрія по гривні 60. Своя лінія по... О, почекай хвилючку, добре? Подивимося по олії. Знижка на майолу. Майола 2 літри 105. Олейна літр 800 112. Стожар по 49 за 0,85. Ну і все. І на олію більше знижок немає. Олейна 59, своя лінія 42. І на пасту, на макарони теж знижок взагалі немає. Ні делюкс, ні своя лінія, ні ля паста, нічого. Тому йдемо далі. Сіль 14,60, цукор 29,90.
Борошно, борошно, розумний вибір 28,90 за 2 кілограма. Хуторок за кіло 835,60. Так, співак. Гречка по чому? Гречка 25, рис 41, довгий 49, горох 15,50. Так, крупа перлова 13,20. Тут у нас пшоно 18,60, крупа ячна 12,90. Ну і вище є басматі по 64, є делюкси. Їдемо, їдемо. Є гречка по 50, сочевиця 55. Їдемо. Нам треба батон купити.
Да.
Батон агробізнес 16,50. Куда? А там що є? Молоко? Добре. Так, батон. Чого хочеш?
Абію.
Ще раз, чого?
Абію.
А ось. Так. Це агробізнес, батон. 16,50. Ви взяли хліб. А от наступний, дивіться, батон. Ага. Так, хліб агробізнес слов'янський 17,40. Так, український заварний 17,70. Тостерний на знижці 17,50.
Тато їдемо.
Йдем, їдем. Соломку будеш соломку? Солону соломку. Не будеш? Давай я візьму, хай буде вдома, добре? Ти хочеш такі бублики? Точно хочеш таке? Ну, якщо хочеш, то берем. Я сумніваюся, що ти будеш їх їсти, ну але. Дитяче харчування. Є невеличкі знижки. На воду, на воду, на воду. Карпатська джерельна. 2-літрова 17,90 і слабо газована, і сильно газована. Бювет 16,80. І все, в принципі, карпатська джерельна.
Да, я зиму.
Давай, давай. Живчик вишня на знижці 36,60, Кока-кола 45. Пепсі 53,50. Так, тримай, ти що, втомився? <laughs> Поїхали.
Так, курочка. Собі зупинити ціни, подивитися. Крило, крило. Печінка наша ряба на знижці 67,60 за 650 грам. Так, стегно 17,46. Тушка чубатурка 9,67, гомілка 9,48, стегно 12. Крило на знижці 7,70. Філе 15,10. Бардо Драго, поїхали. Нам треба сметану. Так, знижок на молочко, на сметану нема. Була знижка лише на класичний кисломолочний український сир, але його вже розібрали, його немає. Значить, чого? Чого? Так, сметана молокія 20 47,90, 15 39,50. Так, просто наше в стаканчику за 325,40, 15 40,60, 20 49. Молокія в стаканчику 35 15 за 300 грам. Президент 325 грам 33,90, але це десятка. Десятка. Так, сир молокія дев'ятка 67,90, п'ятірка 65. Так, молоко своя лінія 27,50 на знижці є, а молоко молокія в плівці 38,60, 0,9, 2,5, 38,90 за 3,2. В картоні 40 і 43. Так. Куди йдемо? Куди ми можемо йти? Так, Галичина, йогурти на знижці. Йогурт білий молокія теж на знижці.
А на дідуй.
Щенячий патруль. Агуню будеш їсти? Агуню. Марко, Агуню будеш їсти таку? Марко полюбив ці йогурти, Агуня. 20,90.
Хочу ні, хочеться я.
Кого? Яка ти хочеш?
Я.
Таке? Таке? Агуня рожева. До 7 лютого. Ну давай, ставимо туди.
Ні, не потрібно.
Ну воно холодненьке, в ручки зараз змерзнеш. Давай я поставлю візочок, а потім дам тобі.
Так. Так. Йогурт білий 26,60. Дольче без знижок. Тортики, до речі, зараз є теж на знижках. Але нам то не цікаво. Так. Знижки, знижки, і все одно все дуже дорого. Так, дивіться, масло 73 на знижці ферма. 55. Це у нас що? 73. Так, масло ніколи не буває мало. Треба брати. Що? Кого? О, так, молодець, так придумав собі. Так, резерв, золотий резерв, сирки 19,90, корівка 18,90. Знижок нема, знижки тільки на оцю тульчинку. По 6, але вони і так не цей. Філадельфія на знижці. І оці от намазки всякі на знижці.
Тато, я
Нема, розібрали. Сир м'який кому. Інсалата. А, це типа фети. Кому? Ага. Нема. Знижка Маркої вже все розібрали. Знижка і розібрали. Фета преміалі 69,70. Так, делюкс крем-сир 71,50. Намазка з лососем 44 і 61.
Я
Так. А, подивіться, оці от сири в нарізках. Зараз на знижках. 51,90. Сир вершковий ферма 56,60. З шинкою ферма 49,60 і президент 66,90. На знижці твердий сир 63,70. Ой, 63,40, кажу, 70. Дивлюсь на одне, говорю вам про друге. Так. Крабові палички. Водний світ 60 гривень 90 копійок. За 250 грам на знижці. І на знижці креветки. Креветки 180 гривень. Так. Бургери Норвен на знижці. Мойва 67,90. До речі, ви знаєте, така гарненька, вся одна в одну. Гарна мойва. Так, рибка. Рибка, рибка. Рибна нарізка Норвен на знижці 153 за 120 грам.
Вомер 32,10 і гарячого копчення окунь морський 30,60 за 100 грам. Скумбрія 22,35 і на знижці форель 171 гривня 180 грам. Яйця 4,79, а в упаковках від 51,90 до 64,90. Маркусечка, ну дай зараз, щоб не поламати. Постав. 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 Рибка. Так, ідемо подивимося все обережно. Так, дорадо патрона 39,66. Так, сьомга філе 370, стейк 87,70. Так, на знижці в нас що? Морський коктейль 114 гривень. Теж дорого. Теж все дуже дороге. Ти співаєш пісеньки? Так. Фарш яловичий на знижці 97,90 за пів кілограма. Філе індиче 23,79. Не. Шоколад. Шоколадки. Так. Міленіум чорна по 44,40. Макс Фан 68,90 є. І деякі мілки на знижках. Чорний шоколад на знижках переважно. Той, що ми не їмо. Ну-ну. То ти таке не будеш їсти, Маркусик. То таке недобре. Батончики від Рошен. До речі, так колись їх любили, а зараз щось я не дуже їх люблю, чесно кажучи, ті батончики. Чаї на знижках теж, дивіться, є зараз. Мономах. Пакетовані переважно. Для любителів кави Якобс на знижці. 187 за 450 грам. Є маленька. Так, є ще ось така кава на знижці і...
Радуйся!
<laughs> Марко вирішив заколядувати. Він сьогодні ходив цілий день співав. Ой, радуйся, земле, радуйся. І вирішив заспівати. Нічого. Якщо в нього є бажання співати, нехай співає. Так. Тут що в нас? Тут що в нас? Оливки, маслини. Без знижок. Без знижок. Ананаси 71,40 і є по 66,30 своя лінія. Так, по консервах коротко. Скумбрія на знижці 63,90. Зараз ми та підемо. Що? Ну, це те, що Марка Славість. Так, скумбрія, скумбрія. Ідемо подивимося, чи сардина, до речі, від моря 57,40. Йдемо подивимося, чи є ігрушка там. Тьотя пішла за ігрушками. Ну, ходи спитаємося, тьотю, чи є такі ігрушки.
Марко збирає такі ігрушки від Равлика Боб, але каже тьотя, яка товар розкладає, що на превеликий жаль, але немає. Розібрали. Розібрали. Вітамінки, вітамінки.
То їдемо.
Їдемо, але тільки подивимося. Всяке барахло не купуємо, добре? Тільки подивимося. Ну, тут, як то кажуть, у нас перерва, бо самі розумієте, що зараз буде щось з чимось. Так, для малечі на знижці є серветки. 120 штук 33,50. Ми, до речі, такими часто користувалися від своєї лінії. 43,70, 72 штуки. Хагіс 46,90.
А це один тато, та ти мама, а це твоя мама.
Жіночі прокладки на знижках Котекс. Always теж на знижках. І підгузники, трусики на знижках є. І хагіси на знижках, класичні. П'ятерка, четвірка і тройка. Є все на знижках. Так, побудь тут, я подивлюся, добре?
Так.
Так, нам, до речі, треба харчову плівку. Ну, подивимося пізніше. Так. Мусорні пакети 20 штук, 60 літрів, 18,60 на знижці. Тайд на знижці. 3,6, 391 гривня. Так. Так, Онікс 189. 4 кілограми. Гала 300 грам 46,60. Містер Пропер для миття підлоги 134,40. І для унітазу ці от пахучки 50,90. Теж на знижках. Теж на знижках. Так. Шампунь Шаума. Марко, воно брудне. 103,90. 103,90. Так, мило на знижках своя лінія 11,60. І є Family по 29,30, таке от в пакетах теж на знижках. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Нічого особливого нема. Товар всіх АТБ, напевно, що одинаковий.
Тато, їдемо да.
Ми там вже були. Так, серветки на знижках, дивіться, 25,50 в асортименті.
Тато, їдемо да.
Так, туалетна бумага, своя лінія. 4 штуки двохшаровий, 30,50. Делюкс чотирьохшаровий 122,90. Все, їдемо на цей. Що, куди?
Там кибілян.
Тут дуже багато на цю групу, дуже багато різних знижок для всякої, знаєте, такого дрібного ігрушок і чого не хочеш. Книжечок, журналів. Зараз ми Марко щось собі вибере. Ну і їдемо на касу.